Відеоінструкція, як користуватись каміном. Решітка з жалюзі на вулиці. Це закрита, коли камін перегорів. Перед тим, як розпалювати, відкриваємо. Візуально буде видно відкриті жалюзі. Це у нас заслінка димаря. Вертикально вона відкрита, горизонтально закрита. Коли камін працює, вона повинна бути вертикально відкрита, поки не перегорять вугілля. Нижня заслінка також зараз відкрита. Це закрито. Закриваємо, коли все перегоріло. Це регулятор колосникової подачі повітря. Зараз він відкритий на всю. Це закрито. На початку відкриваємо, розгорілось, потім регулюємо більше, менше, повністю закривати не потрібно. Коли вже там вугілля червоне, можна закрити. При розпалці краще на пару хвилин двері отак от відкритими залишити, прижати. Бачите, набагато швидше розгоряє. Краще використовувати верхню розпалку каміна, щоб не коптилось скло. Дрова обов'язково повинні бути сухі. Сухі дрова – це 1,5-2 року під навісом, вони повинні сохнути. Якщо пройшло півроку, вони горіти не будуть. Будуть тільки на всю, коли заслінку відкриєте, і то толку від них буде мало. Буде все закопчувати, і димар, і скло, і КПД у вас буде дуже низьке. Зараз максимальна загрузка каміна, більше дров не можна підкидати. Це десь третина камери, що ми бачимо. Всі решітки повинні бути отворами вниз. Тобто отвір вниз відкритий. Отвір вниз, щоб тепло виходило. Важливо не переплутати, інакше камін працювати не буде, буде перегрів. Зазори. Зазори навколо топки, по бокам і знизу. 2, не 2, навіть 3-4 мм не повинні торкатися оздоблення. І плитка або мармур не повинні ніж глибше, ніж на сантиметр заходити всередину.
Тут так само. Камін нагрівається, розширяється. А зверху тут інакша історія. Тобто рамка у нас на рівні плитки або мармуру. Але тут ви повинні залишити вертикальний зазор, щоб температура, яка підіймається зі скла, залітала в короб і вилітала через решітки. Так само з цієї сторони. Там є теплові пушки, які повинні охолоджуватись. Якщо зробити як по бокам чи знизу завести оздоблення за рамку, буде перегрів. І може лопнути і плитка, і мармур.